І так, ранок слідуючого дня. Наша рибка розморозилась, м'якенька. Нам треба її почистити. Треба відділити голову і потроха. Як це робиться? Береться ніж, відрізаємо голову і потрошимо рибку. Ну, ви цього не побачите. Сцени насилля запрещені Ютубом. Я зараз її почистю, вимию і буду засалювати її в розсолі. Це вже буде слідуючий етап. Вот наша рибка. Ми її помили, почистили. Так, зараз ми її вкладаємо в судочок. Так от гарненько. П'ять штучок. От так от. Все добре. Так, дивіться, у мене тут сахар. п'ять ложек столових растворен. Добавляємо у маринад і розмішуємо. Маринад холодний вже. Вихолов. Так, додаємо до нашої скумбрії. Так, і заливаємо. Отак. Отак. Все гарно. Все гарно, все чудово. Так, у нас рибка сплила. Треба її чимось придавити, щоб вона у нас не вспливала. Так, о, знайшов я таку миску залізну. Зараз її придавлю. О. Все, вона вся покрита маринадом. Все, так вона буде стояти в прохолодному місці двоє суток. Ну ось і пройшло дві доби. Рибка наша замаринувалася. Я її вже витяг з розсолу. Ось розсол у нас такий добрий, не мутненький, прозорий. Рибку я вже промив тепленькою водичкою. Шкурка не склизька, все добре. Пахне маринадом, чудово. Зараз нам треба її обтерти.
Щоб вона була сухенька. Підсушити її серветками. Підсушимо, а потім будемо її замотувати. Бажано її промивати. Воно знімається верхній жирок, соль зі шкірки. Тоді він буде краще приставати загар. Так, ще лишилася одна. У нас всього п'ять штучок. У мене коптильня маленька, тільки для себе, для сім'ї. Нам багато не треба. А так, якщо треба, можемо і два рази запустити процес, якщо є що коптить. Беремо нитку. Така у нас нитка є. І обв'язуємо спершу в цьому місці, де ми відрізали голову. Отут ми зараз почнемо в'язати з цієї сторони. Тут треба нам зав'язати дуже добре, задушити, щоб у нас не вийшов жирок. Як будемо коптити, тут треба добре зав'язати також, щоб не було тут дірочки. Добре, щоб у нас не вийшов жирок з риби. Ну, десь я так відріжу примірно ножицями. На каналі я почав робити і зламав ножиці. У мене є на каналі, як їх справити, не біда. Зламались ножиці, не біда. У мене показано, як їх можна справити. Так. Зав'язуємо ниткою. Якщо нитка не зав'язувати, у вас розкриється брюшко і буде негарно виглядати. Бажано тут отак от частіше замотувати, тому що воно розкривається, воно некрасиво, негарно. Так, тут так заматуємо, щоб, ну не дуже так, але щоб тут дірочка була, щоб у нас трошки копчення і туди пройшло. І так і заматуємо, як виходить для себе. Так, так от замотали. Отак от дивіться, брюшка. Отак, якщо ви бачите, воно розкрито, воно як нагріється, то дужче розкриється. Тут я зроблю петелечку, буду підвішувати, хай підвялиться часа, ну, три, хай повисить, вона добре підсохне, щоб краще приставав загар.
Щоб у нас сухенько було, у нас не буде вологи. Будемо коптити на сухій щепі, у нас не волога буде щепа. Отак я буду підвішувати її. І в нас вона трошки повисить і підсохне. Зараз я сюди її покладу на газетку. Отак. Наступний день, друзі. Рибку я вже просушив. Ось вона висить у нас. Сухенька, ловка. Наша рибка на готові на старті. Так, беремо рибинку одну. Так. Ложимо її брюшком догори. Так. Беремо ще одну. Теж брюшком догори. Так, між ними пространство. Є у нас продихи. Беремо ще одну. Ще ставимо сюди. Так, о, чудово. Чудово. Так. Якщо буде скапувати жирок, він скапати на піддон. У мене там піддон фольгою я замотав. Там беремо цю решітку, ставимо її сюди. Так. Беремо, ще у нас дві рибки є. Беремо сюди. Важливо ще ставити під уклоном, щоб жирок у нас не так витікав звідсіля. Він буде тікти. Ну, цю рибку я трошки посуну нижню, щоб на неї не капало. Якщо буде зверху, щоб на нижню не капало. Так. Так, і ще у нас одна. Так, сюди йди. Отак, і цю сюди. Все. Дивіться, все чудово влазить. Духовочка у нас, чи як і коптильня з мікроволновочки зроблена. Все чудово влазить. Навіть якщо була б з головою, теж би влізло. Ну, ми з головою не їмо. Ми таку їмо. Ну так, оце чудово. Зараз я беру цей щуп з мого термометра і застромляю у філешку усередину. Це буде у нас контроль температури внутрі риби. Ми її доведемо, готовність буде риби десь шістдесят градусів, шістдесят три. Все, у нас буде риба готова. Зараз ми будемо вмикати її чисто на просушку. Нагріємо її, а потім тільки заложимо щепу і будемо коптити.
Зараз ми вмикаємо наш апарат. Так, тут на, у нас виходить в філе чотири градуси, а у камері шість градусів. Так, добре. Так, включаємо вентилятор і включаємо тен. Лампочка загорілась. Це градуси у нас стоять. Десь у нас стоїть, я так знаю, десь градусів шістдесят. Хай стоїть. У нас камера зараз набере свою температуру, візьме і буде філешка прогріватися. Ми будемо прогрівати філе, а потім тільки нагріто філе будемо пускати димок, закладувати щепу. Так, пішло вже сім градусів, вісім. Ну, добре, все пішло. Зараз іде просушка і підготовки м'яса, риби до копчення. Що я далі роблю? Беру щепу, такі дві жменьки, я сюди сипати буду. Хай рибка прокоптиться ловко. Так. Тепер у мене є цукор. Трошки цукру. Мабуть, я два, отак два рази сложу і отак ложечку якусь цукру. І це все замотаю. Так. Так, щоб у нас, якщо розплавиться, щоб не витік. Так. Якщо витече, то витече він на щепу. Так, роблю декілька дірочок. Він буде горіти потихеньку від щепи. І буде придавати у нас запах і колір нашої рибки. Отак. Потім зараз риба моя нагрівається. Уже в м'ясі дванадцять градусів філешки. До сорока доженемо і будемо закладувати щепу на копчення. Все, підігріли ми нашу рибку. На цьому градусі тридцять шість, вже достатньо. Буде ловко. Зараз засунемо наш лоточок з тирсою. Добавимо трошки градусів і будемо докопчувати.
Вставляємо наш лоточок з тирсою, з цукром. Все. Вмикаємо тен, вентилятор вимикаємо. Не гуде. Так, тут ми виставимо шістдесят градусів. У нас як буде шістдесят, він запищить. Будемо знати, що процес закінчився. Там трошки ще должна піднятися, по ідеї. Ну, подивимося. В общем, все. Включаємо тен. Тут ставимо трошки більше регулятор. Все, будемо очікувати пару, поки подимить диму. Ось пішов процес. Димить, коптиться, ловко все. Чекаємо. Скоро вже закоптиться. Свято наближається, свято наближається. Запищало. шістдесят один. Ага. Все ловко ще піддимлює. Виключений. Ага, все. Апарат виключився. Тепер так хай постоє, воно ще буде підніматися трохи, може. Ну, в общем, процес закінчиться. Зараз хай стоїть з півчаса минут двадцять, закритий, доходить. Як буде падати температура на градуснику, тоді вже будемо відкривати і дивитися, що там у нас. Щось буде, щось шкварчить. Все добре. Якщо кошаки тут, кс-кс-кс. Е, братан, що, витаскуємо? Е, нема терпіння. Що тут у нас? п'ятдесят вісім. О, та вже пора. Все. В общем, відчиняємо дверку. Так. Мішечок. Так, що тут у нас? Ага. Риба. У нас тут риба. Я ну чо? Блистить? А, ну, тут, що тут у нас? Ну, нормально температура. Отлично. Брюшко. Ага, давай, давай, бач. Риба? Ну що, як ти думаєш? Готова? Хе-хе. Була б не готова, не прийшов би, да? Братан. Так. Зараз ми так петелька не перегоріла, ні. Нормально.
Зараз ми на крючечок насажу я на крючок золотую рибку. Красота? Ха-ха. Так. Тут у нас десь щуп засунутий. Щуп ми витаскуємо. Так. Так. Витащили. Так, де тут хвостик? Хвостик, петелечка не перегоріла нічого? Ні. Ну що, братуха, як тобі? Капає? От ё-моё. Капнуло на неї. Я її на вулиці хай не повисить. Зажарилась тут ось ця. І ця зажарилась. Це верхній ряд у нас був. Дві штучки. Так. Нижній ряд. Так, а це що у нас тут? Перша рибка. Ну що, ну чудово. Чудовий колір. Брюшко не розкрилося. Жирок, мабуть, не витік, тут запечатано. Так. Вішаємо. Хай трошки віддихне. У нас вона тут дійшла. Ну, десь я знаю, може більше, ніж півгодини вона була в зачиненому стані. Дійшла вона, було шістдесят три градуса філе. Зараз ця крайня остання, що знає, яка вона. Та ну чудово все. Тут ніде не репнуло, нічого. Ось о. Є тріщинка, ну нічого. Так. А ну-ка, сейчас я її піймаю. Так, піймав. Нормально, цупкенько, все. Вішаємо. Кошак уже тут. Так, все, у нас п'ять штучок було на копченні, все чудово. Одна тільки у нас репнула спинка, мабуть, була десь порушена. Вірьовка, вірьовка тут. Вірьовка передавила. Ну отак ніде не репнуто, все чотенько. Красиво. На картині Репіна приплили. Все чотенько. Зараз вона у нас відпочине, а завтра утром, уже вечір, завтра утром будемо робити дегустацію.
Ну ось, друзі, настав той час та мить. Будемо куштувати нашу рибку. Ось вона така вийшла. Золота, красива. О, зараз зрізаємо нитки. Так, брюшко все у нас жирненько, блистить. Ріжемо її і будемо куштувати. Так, беремо тарілочку. Так, ну, серединку беремо. На запах, ну, пахне рибою, скумбрією. Що тут можна казати? Риба, запах. Так, розламуємо. Ну, структура така, ну, як варена. Варена, таке, як пахне як шпротами, чимось віддає. У мене є відео при копченні курочки. Там я казав, що птицю, рибу, молодицю беруть голими руками. Тепер я скажу: рибу, птицю, молодицю беруть голими руками. Так, куштуємо. Добре. Не суха, жирненька, сочненька. Жирок, сок є. Так що воно не витекло, тому що ми цей край запечатували, ловко так зав'язували і клали брюшком догори. У нас весь сок, весь жирок залишився в рибі. Якщо б вона висіла отак, воно багато б стекло жиру і, і соку, маринаду б з неї витекло б. А так, я, є тут этот маринад. Ну, не суха, ну, жир то він залишився, ну, Весь фокус в тому, що ложиться брюшком до гори, а все там залишається. Ну, така у нас получилась рибка. Хвостик. Дякую всім. Ну, десь коптилося, десь, може, час. Десь так от в итоге просушка, копчення. Десь вийшло годину, ну, вже трошки більше годину, п'ятнадцять хвилин. Дуже всім дякую за просмотри. Підписуйтесь, ще буде чого багато цікавого, смачного. На праздники будемо коптити ще. Щось придумаємо. Може, які реберця ще закоптимо. Буде цікаво. У нас коптильня маленька, для сім'ї нам достатньо, хватає. Потрошку будемо підкопчувати. Дякую всім. Миру вам, здоров'я. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде цікавіше.